Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали ноутбук і дві зарядні станції. Загальна вартість вісімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. Квитанція на екрані, а я традиційно вам кланяюся низенько за вашу допомогу, за ваші донати і за вашу підтримку Збройним силам України. Ви молодці. Також нагадую, що у нас сьогодні останній день розіграшу. Можете задонатити від двохсот гривень і отримати ось такі подарунки. Топ-донат отримає розписний тубус. Дякую вам ще раз і погнали до роботи. Штати готуються вступити у війну проти Ірану. На американських базах терміново ведеться підготовка. двісті гривень донат. Дякую, молодці. До початку масштабної атаки на Іран, заявили арабські СМІ. Трамп достроково покинув саміт джі сім через щось серйозне. Трамп сказав, я не маю бажання вести переговори з Іраном, не очікую нічого, крім їхньої повної капітуляції. Також він заявив, що Іран дуже близький до створення ядерної зброї. Очікується, що Трамп дасть Тегерану останній шанс, щоб той відмовився від збагачення урану. Штати. Надалі їх хід по відношенню до Ірану. Будуть вони загрібати жар чужими руками. В останню мить вони хочуть е, своїми руками щось робити. Або це буде удар не людьми, не піхотою, а якоюсь далекобійною, дуже сильно далекобійною е, зброєю, технікою. Е, Надалі крок Штатів до Рашки, що вони будуть робити або нічого не будуть робити. Тут надія на те, що все якось само розсосеться, уляжеться і все буде ок.
Вони вже домовилися. Вони вже домовилися. Хто цю домовлен... Хто їхню домовленість не підтримує, того чекає, того чекає знищення, того чекає ізоляція. Але вони не розуміють, про що вони домовилися, в плані того, що воно не працює на, в реальності. Тобто домовленість є, розуміння є, що вони там один від одного хочуть і яким буде мир, але воно так не буде, як вони домовилися, бо це з реальністю не має нічого спільного. Так, також Штати по відношенню до нас. Що далі буде? Ну, співчуття. Погроза закінчити з нами будь-які стосунки. Далі зацікавленість в наш, в нас, в наших ресурсах. Таке шизофренія, знаєте. В якийсь момент вони будуть благати нас бути не такими жорстокими по відношенню до нашого ворога. Дай Бог, щоб цей день настав якомога скоріше. Так, поїхали далі. Так, перший крок до угоди е, мінеральної зі Штатами. Там, де е, літій у нас. Ой, ми підписуємо угоду, мінеральну, так названу угоду зі Штатами. Що воно для нас? Ми з вами на цьому нічого не заробимо. Я маю на увазі прості люди, прості українці. Якщо і зароблять на цій угоді, то це тільки люди, ті, які звикли жити за чужий рахунок. Значить, це перше. Друге. Якщо наша влада думає, що підписавши якісь ресурсні угоди з, з, зі Штатами, вони до нас будуть якось добрішими, ми отримаємо від них більше допомоги. Ні, так не буде. Воно так не працює.
Воно так не працює. чотириста гривень донат. Молодці. Дякую. Нам відомо про атаку на Київ. Численні жертви, зокрема трагічна смерть громадянина С Ш А. Ми засуджуємо ці удари. Держдеп С Ш А про масований обстріл Києва. Це, да, сильно. Вони засуджують ці удари. Ой, так, Тимошенко пропонує безкоштовно виділити по два гектара землі українським захисникам, які після війни захотять, захочуть зайнятися сільським господарством. Додатково лідер партії хоче надати їм спрощений доступ до кредитів та навчання. Це дасть можливість воїнам отримати землю, працювати на ній, забезпечувати свою сім'ю справедливим рішенням, адже саме вони обороняли нашу землю, обороняють нашу землю, щоб не відбувалося зараз домовленості, недомовленості, а кожного дня наші хлопці і дівчата обороняють нашу землю, потребують нашої з вами допомоги. Дивимося, ініціатива по, про два гектара землі захиснику. Наші депутати кістьми лягуть на ту землю, я не знаю, що вони з нею зроблять, але вони ні кусочка не віддадуть. Ну, нащо таке робити, коли самим можна по карманах напіздіть і жити припеваючи. Це поки що так. Трамп дав Ірану двадцять чотири години на те, щоб відмовитися від своїх е- ракетних ядерних програм і здатися. Ну да, про двадцять чотири години він ще казав про, про дещо. Але не сталося, як гадалося. На авіабазі Дієго Гарсія С Ш А готують до зльоту чотири бомбардувальники, які здатні нести ядерні бомби. Ядерна катастрофа. Ізраїль, Іран.
Ем, Пам'ятаєте, ми казали з вами, що найстрашніша ніч, ну, тобто подія е, Іран-Ізраїль, вона ще попереду. Е, І ядерка, те, що вони пошкодять або застосують її, ну, на жаль, зараз це як, як мінімум дев'яносто відсотків. Найближчі події для України на полі бою і у політичному просторі. Найближчі події для нас із вами на полі бою для нас. Нові цілі, нові е, перемоги, нові знищення. В політичному плані, в економічному плані для нас, для українців найближчі події. Знищення базових документів, переробка базових документів. Це що таке? Це може бути конституція, це можуть бути якісь закони основні. Це знаєте, на що схоже? Схоже на те, коли люди, які не нажралися ще у корита, там, які сидять, вони не те, що мать родну продадуть, а вони готові, ну, абсолютно на все. А змінити щось у законодавстві, та то й подавно, то абсолютно не проблема. Якісь такі новини чекаємо. Дякую.